Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні. 5-6 квітня. Подивимося, що нас чекатиме по активності. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої запитання загальні, так, свої думки. І давайте подивимося, якими будуть ці вихідні для нашої країни. Що нам очікувати, так, загалом. Дуже багато напруги, тривожності і такого, знаєте, страху ми можемо відчути через активність, знову ж таки, навколо інфраструктурних об'єктів. І саме більше скупчення – це так середина країни, тобто центр. Дуже багато іде відпрацювань захисних систем і часткова втрата ресурсів іде пов'язана з водою. Водні об'єкти, місця, місцевості, так, пов'язані саме з водою. Будьте дуже уважні та обережні. Вихідні ми будемо спостерігати дуже багато відпрацювань захисних систем. Та форс-мажорні ситуації все ж таки можливі. Мені йдуть місця, пов'язані з транспортом, вокзали, і мені йдуть дуже лікувальні заклади, все, що пов'язано з допомогою. Також підвищиться ще більше тиск, напруга, лінії зіткнення, прикордоння, дуже багато провокацій саме на цих періодах. Але, як би не тиснули, ми будемо тримати ситуацію. Тобто хлопці будуть її максимально намагатися втримувати, але активність буде. Високі житлові будинки, тяжкість від того, що багато відпрацювань, тобто захисту багато буде працювати, але ми повинні реагувати на повітряні попередження. Давайте подивимося, на що ми можемо ще звернути таке свою увагу, так? Так, вихідні. Знову ж таки, над високими будинками відпрацювання мені йде. І дуже багато напруги також інфраструктурні об'єкти, багато перехоплень над ними, з частковим пошкодженням, втратою ресурсів, так? Далі, місця, пов'язані з лікуванням, лікувальні заклади і вода, все, що пов'язано з водичкою, над водою дуже багато якоїсь активності і можуть бути якісь наслідки близько води, чи то водний об'єкт. Необхідно достатньо бути обережними.